Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми хотіли вам розповісти про цікаву країну. Єгипет – офіційна назва Арабська Республіка Єгипет, трансконтинентальна держава, що охоплює північно-східний кут Африки та південно-західний кут Азії, що з'єднані сухопутним мостом, утвореним Синайським півостровом. З одного боку безкраї стародавні піски, унікальні архітектурні пам'ятки, легенди про божества і царів, шум вулиць, де час ніби застиг. З іншого – сучасні готелі для туристів, безликі оази, все включено. Але щоб поглянути на Єгипет іншими очима, достатньо дізнатися про нього трохи більше. Історія та сучасність сповнені неймовірних сюрпризів. Єгипту не багато не мало п'ятдесят століть. На рубежі четвертого та третього тисячоліть до нашої ери близько сорока міст держав на берегах Нілу спочатку об'єдналися під владою двох правителів, а потім, після кровопролитної війни між верхньою і нижньою областями, під одноосібним правлінням фараона Нармера, що переміг. Синайський півострів розташований між двома континентами – Африкою та Азією. Єгипет межує з Лівією, Суданом, Ізраїлем та Палестинською автономією і омивається такими популярними у курортників Середземним та Червоним морями. Єгипет – найбільш населена держава на Близькому Сході. У дві тисячі сімнадцятому році кількість його мешканців перевищила дев'яносто сім мільйонів осіб. Облаштовуються вони переважно вздовж Нілу, адже понад дев'яносто відсотків території займає нежива пустеля. Близько тридцяти п'яти-сорока відсотків дорослих єгиптян заробляють менше двох доларів США на день, і лише два-три відсотка громадян можна назвати багатими. Єгипет найбільш економічно розвинена з усіх близькосхідних країн. Одна з головних статей доходу, неважко здогадатися, туризм. У ньому зайнято близько п'ятнадцяти відсотків працездатного населення. Приплив коштів забезпечують також судна, що приходять через Суецький канал. Багаті єгиптяни та експортери бавовни, нафти, фруктів та овочів, що живуть за кордоном. Клімат у Єгипті не найласкавіший. Влітку повітря в тіні розжарюється до плюс сорока, плюс п'ятдесяти градусів, а надвечір помітно холоднішає, так що знадобляться светри та вітровки. Гарячий вітер хамсин приносить піщані хмари, благо гори захищають курорти від бур. На Червоному морі, найтеплішому на землі, добре відпочивати взимку, середня січнева температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів, а води плюс двадцять один градус.
Щоправда, вночі стовпчик термометра опускається до плюс десяти градусів, а в пустелях взагалі трапляються заморозки. Мемфіс – це не лише останній притулок Елвіса Преслі у С Ш А, а й перша столиця стародавнього Єгипту. Колись місто славилося величними похоронними та храмовими комплексами, а сьогодні вкриті мулом руїни, внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У пантеоні стародавніх єгиптян понад тисяча чотириста богів та богинь. Найбільш відомі – всемогутній Амон-Ра, владика потойбіччя Осіріс, богиня материнства та родючості Ісіда, провідник душ Анубіс і деміург Птах. Кіностатуетка «Оскар» підозріло схожа на фігуру єгипетського бога Птаха, покровителя того самого Мемфіса. Скляна піраміда біля входу в Лувр не випадково нагадує усипальницю Хеопса. Саме нею надихався архітектор Бей Юймін, який побажав віддати шану єгипетській величі та неоціненній культурній спадщині. Великий Сфінкс втратив носа тисяча сімсот дев'яносто восьмого року під час війни Наполеона з турками. Але це не точно. Мандрівник із Данії Фредерік Норден помітив відсутність цього органу майже на півстоліття раніше, а деякі вчені звинувачують у вандалізмі релігійного фанатика чотирнадцятого століття, який виконував заборону Мухаммеда на зображення живих істот. Близько вісімдесят-дев'яносто відсотків єгипетського населення сповідують іслам, але в країні є і християнські святині. У Каїрі Коптська церква, церква Святої Марії, монастирі Святого Антонія та Святого Павла, на Синайському півострові обитель Святої Катерини, в Хургаді ще один коптський храм. Найвища точка країни – гора Катерін, дві тисячі шістсот двадцять дев'ять метрів, на кілька кілометрів на південний захід від Синаю. Національний символ Єгипту – степовий орел, зображений на державному гербі. Саме цей птах красувався на західній стіні цитаделі Каїра, побудованої султаном Салах ад-Діном наприкінці дванадцятого століття. На Синайському півострові є хамам фараонів, грот із сухою парою, що прогрівається до плюс ста двадцяти градусів, дістатися якої можна лише поповзом тісними печерами у супроводі бедуїнів. Після сауни приємно поніжитися в підземному сірководневому озері, бруд якого зцілюють ревматизм та інші недуги. Дивно, але багато єгипетських будинків стоять без дахів, начебто так і треба. Вся справа в тому, що будинки без покрівлі звільняються від податку на нерухомість. Та й дощ тут рідкість. На рік випадає всього двадцять п'ять міліметрів опадів.
Так що дах не такий уже й необхідний. У Каїрі є місто сміттярів Маншіят Насір, коптський квартал на околиці, де з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року селяться представники відповідної професії. Їх навіть виділяють в окрему соціальну групу забалінів, які отримують досить пристойний дохід. Ось тільки запах над районом витає специфічний. Екс-президент Єгипту Анвар Садат отримав Нобелівську премію миру за те, що першим з арабських правителів уклав мир з Ізраїлем. Але його доля виявилася сумною. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на військовому параді ісламські фундаменталісти відкрили автоматний вогонь, у якому загинули президент та одинадцять його соратників. Ніл – найбільш протяжна після Амазонки річка на планеті і єдина в усьому Єгипті, інші його рукави та протоки. Щоб контролювати небувалу міць, довелося будувати величезну асуанську греблю. Якщо хтось недостатньо здивований, добиваємо. У мумії фараона Рамзеса другого є справжнісінький єгипетський паспорт, причому сучасний, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Її вивезли на експертизу до Парижа, а живим чи мертвим відвідувачам Франції обов'язково потрібен паспорт. Ось винахідливі єгиптяни його й приготували. Графа ім'я Рамзес другий, дата народження тисяча триста третій до нашої ери, національність єгиптянин, професія король померлий. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.